На Дніпропетровщині для ув'язнених відкрили інтернет-магазин. Такою була ідея пенітенціарної служби і постачальників продуктів. Проект діє 10 днів, поки що тільки в одному із дніпропетровських слідчих ізоляторів та колонії. Завдяки сучасним технологіям родичам засуджених вже не треба вести передачі за багато кілометрів. Як діє інновація, бачили мої колеги.
Вот вам пришла передача по интернету. Тут вот вы будете. Так, вот здесь вот распишитесь.
Андрій Поляков – перший ув'язнений, який почав отримувати передачі від родичів за допомогою інтернет-магазину. 4 дні тому брат замовив йому супи швидкого приготування, цукерки, мінеральну воду та каву.
Для него, я думаю, это набрать на клавиатуре это составляет буквально 10 минут, а процесс передачи составляет примерно где-то 2-3 часа. Облегчает процедуру передачи для моих родных, близких.
Треба зайти на сайт установи в Дніпропетровській області, вибрати рядок «Інтернет-магазин» і сформувати замовлення. Але вартість передачі має бути не менше 250 гривень, інакше постачальникам буде невигідно везти товар.
Родственник осужденного, не сам осужденный, акцентирую на этом ваше внимание, а родственник осужденный заходит на сайт, на страничку, как в любой другой интернет-магазин, выбирает продукцию, оплачивает ее. В места, где находится этот осужденный или подследственный, отсылается уведомление.
Передачу привозять до магазинів, які існують при тюрмах, і там ув'язнені їх отримують. Перелік товарів обмежений, але все свіже та смачне, каже продавчиня Надія Антонівна.
Вкусное масло у нас. Ну, ассортимент тот, который положено осужденным и заключенным. Ну, есть у нас и тушенка куриная, свиная, говяжья, консервы рыбные в масле, в томате, паштеты.
За 10 днів послугою інтернет-магазину скористалося 15 осіб. Електронну посилку можна відправити й інкогніто. Проплати йдуть через банк і прізвище дарувальника не розголошується. Але передати щось недозволене не вдасться.
В нашем сервисе, передавая передачу, человек может сохранить анонимность свою, как того, кто передает. Почему? Потому что, ну, возвращаемся к первоначальному, да, товар находится внутри учреждения, адресат внутри учреждения. То есть неважно, кто передал, то в данном случае несет ответственность само учреждение.
В перспективі планують надавати таку послугу в 12 виправних закладах Дніпропетровської області. Там відбувають покарання чи чекають на рішення суду близько 12 тисяч людей. Євген Павленко, Олександр Шалдибін, Перший національний.